Ну от, пішли по третьому кругу. тридцятихвилинному. Тут теж щось, щось помічено. Я вже час відпрацював, щось може заробив. <laughs> Так от, продовжу свою розмову про приватність. Коли стоїш отак от, чекаєш, і в принципі так достатньо вільно, пусто, там, тому що мало клієнтів зараз в фастфудах. Це тільки там випадки, коли їх багато в якийсь там день, час, все інше. А в основному заходиш пусто, один-два там на зал, в якому там п'ятдесят або сто може розміститись клієнтів. І от наступний заходить, я стою на відстані п'яти, навіть більше метрів може, там хтось біля каси стоїть теж, скажімо, замовляє, і я. І він не заходить, він не йде, скажімо, не стає за цим, хто біля каси там в метрі, да? А він питає, are you online? In line, sorry. Are you in line? Це означає, ви стоїте в черзі, от там будиночок, ну це ясно, що апартменти там, ну теж цікаво реалізовано. Ну, я відповідаю, ні, там, як правило, да. Почну, йому може бути, коли да, чекаю, я теж, то кажу да. Ай. От, є такі старенькі машинки B M W. От. Оп. Катаються діти там на електровелосипедах.
Is that an Insta three sixty?
Sorry.
Is that an Insta three sixty camera?
Camera, yep.
Insta three sixty?
Oh, yeah, I don't.
Insta three sixty camera?
Once more, please.
Is it an Insta three sixty camera?
Mm, sorry.
What camera is it?
Uh, cam this camera? In Insta, yeah.
Uh-huh.
Yep. <laughs> I don't remember it. Yeah. Нарешті зрозумів, тому що я не в контексті був. Е, він за- запитував хлопчик мене, чи це інста камера. Е, я ніяк не мог зрозуміти, що він мене питає. А потім згадав, що ну так, це ж інста-камера. Ну, назва камери Інста, ну тобто компанія Інста, це камера компанії Інста. Ну, не так називається. Давайте подивимося. Е, от такий причіп. Ну так, це теж чуть ли не сторічної давності, ну, по крайній мірі, з п'ятдесятих років. Трейлер. Чудовий трейлер. Мені подобається.
Is it working for you?
От, е, знову ж таки, дивіться, будиночок і димарі дерев'яні. Ну, здогадайтесь з першого разу, чому вони дерев'яні. Так, це дуже старий будинок. Да, це камера Інста. Не хлопчик школяр і вже знає. А дорослі цього не знають. Так що є розвиток у дітей. І в США, не тільки в Україні. Ну і знову ж таки він казав в цьому своєму е- шлемі, там глушився звук, я ніяк не мог зрозуміти, чи я не розумію, що він каже, чи я не знаю, що він каже. З'ясувалося, що я не знаю, що він каже, тому що я забувся, що це інста камера. Ну ось так от трошки занедбаний будиночок, по крайній мірі фасад. Але живуть люди. Це, а, ну це, до речі, я зрозумів, може вони і не так дав, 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 давно побудовані, це таунхауси побудовані. Ясно, що в цьому випадку вони не дуже будуть хороші будувати. Може, і це цього дерева. Не. Ну ось, я дійшов до плази, яку обходив з тої сторони зліва, і це вона тут закінчується на цій вулиці. От. Subway є, це традиційна, такий фастфуд придорожній. Завжди там, де біля дороги завжди. Хоч можна сказати, всі е, магазини біля дороги, тому що це плаза, де парковка, на машині заїжджають. Ну да ладно, якось так. Так, зараз далі подивлюсь, куди йти. Тому що мені далі треба йти. Так, а чого це ти мені тут? Direction, давай, ну що ти? Оп.
Сім хвилин залишилось. А що, я не нажав був? Ні, подожди, щось не те. А ну дай. А, ні, так, да, сюди. Да, пішов я. Recenter. Фоксферсі, ну да, от. Це Фоксферсі Shopping Center. Ну, бачите, вони всі пропускають мене, знають. Ніхто не збирається поперед переді мною швидко проскочить. Це мені подобається. Open House. От він вже показував Kinetic. А, це він сьогодні. Open Saturday and Sunday. For sale. Ну, цей будиночок продається. Знову ж таки, якщо подивитися, то він одноповерховий старий, але вже.
Head north on Plummer Avenue toward Foxworthy Avenue.
Да. Чую, чую. Е, оці досочки, вони не дерев'яні, а пластикові і будуть довше стояти. Так більш-менш виглядає новеньким будиночок. Ну, тобто, ясно, знову ж таки, відремонтованим.
Head north on Plummer Avenue toward Foxworthy Avenue.
Я так і роблю. Це я розмовляю з навігатором. Вірніше, навігаторшою. От. Ну, таке приємна прогулка вечірня. Так, зараз я проходжу тут. Знову, що мені подобається, що тут дуже... От асфальт, до речі, новий, чорний, якщо ви подивитесь.
Head north on Plummer Avenue toward Foxworthy Avenue.
Та, та, да. А що ти? Що, я не туди йду? Туди? Зараз вона пере, переналаштує. Так, ну показуй, да. Ну, часто Google Map збивається з курсу от на, на перехрестях і таке інше, перескакує. Я теж буває їду. Перед перехрестям показує прямо проїхати.
Head north on Plummer Avenue toward Jeffrey Avenue.
А що це таке? Невже це сливи? Давайте подивимося. Бачите? Що це таке? Тут його хтось пожував. Ну ясно, що якийсь звірок. І от такий горішок там. Вже засохло. Угу. Давайте я покажу зверху. Ось вони. Напишіть в коментах, що це воно таке. Я навіть не знаю.
Пішли далі. Так от Google Maps часто, так сказати, косячить. Ну, це пов'язано з навігацією і мітками, які розставлені е, на мапі. Тобто вони там мітку ставлять. І в даному випадку в смартфоні спрацьовує джі пі ес-навігатор, він тут є. І міткою. І так от, коли мітка на мапі поставлена якби трошки не так, або погрішність по показах навігатора, то вона мене посилає на іншу дорогу чи в іншу сторону. Це часто буває.
Head north on Plummer Avenue toward Revere Avenue.
Ну да. От поки, коли пішки йдеш, це не так критично. А коли їдеш, особливо швидко. Ой, може мій.
Head north on Plummer Avenue toward Revere Avenue.
Ви бачите, по чому приходиться йти. От що цікаво, що ніхто не буде обирати. Тобто тут немає такого, що от нападало, ну каже, хоча б за тиждень воно, да, прибрали і далі ходить нормально. От воно буде лежати, поки не погниє. Ну, якщо добра людина якась не підмете там, чи не вбере кудись. Це теж в США є, але це вже конс. Тобто негативне явище. Так, йдемо далі.
Head north on Plummer Avenue toward Blackstone Avenue.
Так, куди ти мене посилаєш? Давайте подивимося, то щось я не зрозумів, що вона хоче. Я йду прямо, а потім туди. Що ти? Все нормально. Йдемо. Іду я зі,
Head north on Plummer Avenue toward Blackstone Avenue.
іду я зі швидкістю дві милі в час. Просто треба швидше йти. О, знову ж таки, натрапив на чудовий будиночок. І паркан там хороший, металевий, бачите, і будиночок великий. А такі будиночки мені подобаються. Тут теж стара якась система провітрювання в нього є. От. О, який шикарний. Да, достатньо великий. Так. Ти мене туди направив. А тут немає такої дороги.
Ну, вчора. Ну, зараз подивимося. Що? Показує, що прямо йди. А прямо то нічого немає. А, ну от, нарешті він показав. Так, а як? Давайте назад. Прийдеться. Чекайте трошки. О. Подождіть, а де ж я, а звідки я йшов? Північ. Стоп, стоп, стоп.
Head south on Plummer Avenue toward Hillsdale Avenue, then turn right onto Hillsdale Avenue.
Ні, давайте назад. Це я не сюди, я це не хочу. Пол. А, так я вже вийшов. Да, все, закриваємо цю тему. Я вже вийшов на перехрестя, це парк ось цей зліва він. Ура, я дійшов. Йдемо до парку. Ну, взагалі, сьогодні я своє завдання виконав. Показав вам цікаві вулиці, тихі, спокійні. І ось такий шикарний будиночок. В третій серії відео. Може, вона буде і одна, якщо я зможу змонтувати. Ну, тобто, відео на триста шістдесят градусів. Я не переконаний, що змонтую в одне. А відео звичайне можна змонтувати в одне. Ну ось, там парк. Але мені треба дійти до перехрестя і там перейти. Таким чином, дякую за увагу. За час п'ятнадцять ми виконали своє завдання. Я так думаю, подивлюсь потім. Показати вам ще один кусочок Сан-Хосе.
Це приємна частина, тому що в цій частині відео не треба, не піднімаю проблеми пошуку роботи, не піднімаю проблеми оплат проживання в США, а просто піднімаю питання, яка є архітектура, що цікава історія будь-яка, і мені, до, до речі, цікава історія США, от, конкретних даже місць, даже такого місця. От. Так що буду розказувати про різну Америку, тобто про е, США в різних його е, проявах. До наступної зустрічі. До побачення.